Я нагадую вам, що ви складали присягу, і нічого смішного, того, що я кажу. Я нагадую вам, що ви складали присягу служити українському народу, а не регіоналівській банді. І тому я звертаюся, тут старші, хто керує цими курсантами. Проти людей не йти, не брати на себе злочин і гріх.
Да, не сюди прийти. Не лізьте!
Козаки, я звертаюся до вас. Приберіть жінок. Жінок, дітей, якщо є, назад. Бо міліція налаштована, схоже, рішуче так само, як і ми. Банду геть! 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 Солдати і офіцери внутрішніх військ давали українському народу служити не режиму Януковича, не банді партії регіонів.
Все назад, 3 метра дистанции.
Це банда довела до того. Банда. <coughs> Оце дії Януковича. Воду не пити, полоскати і спльовувати. І лице не змивати, не змивати лице, бо воно знімає шкіру і дуже пече. Отак, як зараз у мене пече. Ці подонки травлять нас газом. Вони стріляють, вони гранати кидають. Сволочі! Ви давали присягу на вірність українському народу. І ви, подонки, цей український народ, оцю молодь студентів ви травите газом, шумовими гранатами.
Не... <coughs> Знову газ іде.
Присядем, присядем.
Газ! Газ!
Газ! І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця!
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Хватить, вони знову ці подонки, газ! Не очі закривайте і роти! Люди добрі, хто чує, у кого є вода, наперед піднесіть воду, там хлопці потруєні, треба вода, щоб прополоскати горло. У кого є зв'язок з Михайлівським собором? Може, хтось там знає знайомих, родичів, друзів? Подзвоніть, нехай колокола Михайлівського собору кличуть громаду, як під час монголо-татарської навали.